Всім привіт! Сьогодні покажу, як у мене вже полуничка квітне у теплиці. Флоріда Б'юті. Ось так виглядає, це ремонтантний сорт, який вже пускає ось вуса. Тут я буду брати в теплиці максимально все, що можна, і вуса, і ягоду. Хоча це позначиться, звичайно, на ягоді, але в мене дуже багато замовлень. Тож, можливо, по одному, по двоє саджанців візьму і в теплиці. Так, далі в мене квітне кабріла. Ось як вона квітне. Ось. Вчора ми тут пролили, провели полив. Далі ось квітне мурана. Тут уже навіть ось ягідка позав'язувалася. І як тільки квітконоси доростуть ось сюди до листя, то я буду давати три двадцятки. Ось навіть яка ягідка на, на мурана. Ось. Так, далі квітне ольба, яка посаджена уже, мабуть, десь у жовтні. Ось квітне ольба, теж уже є зав'язь. Далі Амі. Амі взагалі ось які вже зав'язалися ягідки. Зараз покажу опріку. Ось опріка. Громадні квіти. Ось такі громадні квіти. Далі Хадемор, я так розумію, вона не, не рано починає квітнути. Ось вона. Хоча ось один кущик уже квітне. Ось квітне. Так. Треба обов'язково слідкувати, щоб ось такого не було. Квітконоси залазять під плівку. Це дуже-дуже часто було. Вона трішки відстає з квіт... із квіткуванням від інших ремів. Можливо, тому що вона в мене довго-довго плодоносила в минулому році. Сандра. Сандра теж квітне. І ось уже ягідка зав'язалася, ось як бачите, ось вже росте ягідка.
І тут ще Алегро. Ось Алегро. Це теж ранній сорт, який теж уже ось зав'язується ягідка. Це теж рання, рання полуничка. Тут, коли йшов дощ, ми трішки прочистили нижні листочки, які вже віджили. До речі, є люди питають, що, що з листочками, які лягають і починають жовтіти. Це можливо, тому що листочок живе, поки він відробить, відживе свій час і він відмирає. Тому це, так сказати, естественна річ, яка повинна бути. Тепер треба, ми вже одну малину пропололи, а цю будемо прополювати. Ось скільки тут вже бур'яну повилазило. Тим більше, що в нас дуже вже тепло. І бур'янчик, звичайно, лізе. Мошенька теж ось почина. Вже вся полуниця практично пішла в ріст. Учора я по... закінчили ми бризкати першу обробку робити від хвороб на полуниці. Повністю всю обробили. Не було змоги показувати, тому що дуже спішили. Все оброблено. Тепер черга від шкідників. Зараз уже тепло, тому вже буду приміняти Актелік. І дехто питає, коли обробляти від хруща. Від хруща вже давно треба обробляти, тому що антихрущ, він дуже довго виходить. Тому потрібно якомога раніше його внести в ґрунт, хто буде вносити. Ну, а саме краще його вносити туди десь під серпень місяць, десь у серпні, коли ви посадите нову полуничку. Ну і ось як виглядає друга річка вже. Ось скільки тут цвітоносів, дуже-дуже багато. Ягідка теж вже зав'язується. Все йде швидко, дуже швидко проходить процес. Все в квітах, як бачите, все в квітах. Альба вже росте.
Так, і вже починав видвигати квітконоси, навіть ось уже один цвіте. Це Азія. Ну, в Азії будуть громадні ягідки, ось вже їх видно, які вони будуть. Хоча це середній сорт. Це таке те, що я проливаю кальцієву селітру. Селітрою дає поштовх для вегетації. Тому залишається листочок для того, щоб обробити по листику. По листику я обробляла мікроелементами. Ось, дивіться, скільки тут квітів. Ось такий. І це ще не всі вони вийшли, ще воно виходять квітконоси. Тож, як усі вийдуть, порахуємо. Зараз покажу ще дві теплиці. Я тут ще не заходила сьогодні. Сьогодні чоловік вийшов, ось стільки бджіл уже. Знову чоловік не відкрив верхнє. Зараз відкрию. Ось що буває, коли форточка закрита. Вон, бачите, вони зараз відкрию. І ось де була полуниця посаджена по дві рослинки. Уже, як ви пам'ятаєте, вже дуже-дуже пізно ми висаджували. Ось таке, такий лист пішов. Це, звичайно, полуниця почала приймати добрива, які в мене тут закладені. А закладений в мене тут куриний послід. Ну і, звичайно, бур'янчики лізуть. Так, ось таке вже листя. Тільки потепліло, все пішло рости. Листик трішки бліднуватий, бо давно давала мікроелементи, ще тиждень тому, то буду проходитися мікроелементами. Заліза поки хватає тут, але мікроелементів недостатньо, тому що листик такий трішки бліднуватий. Ну, це характерна риса для Альби. Ось Алегро, другорічка, квітконосів куча. Бджілки працюють, всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна.